Слава Богу, дорогі друзі, слава Богу, церква. От я всіх вітаю на цьому місці. От, і перш ніж сказати Слово Боже, я хочу коротенько помолитися. Господь, во ім'я Ісуса Христа, я дякую Тобі, Господи, за сьогоднішній прекрасний день, недільний день, що Ти дарував нам цей день. От, і цей день готовив нам заблаговременно. Спасибо Тобі, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Благослови, пожалуйста, те слово, яке Ти сьогодні хочеш всім нам сказати. Благослови це слово, нехай це слово буде від Тебе, Господь, а не від чоловіка. Во ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Господи, за це. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте дамо славу Господу. І сьогоднішня тема у нас буде досконалий план Божий на наше життя. Ну, по-російськи совершенний план. Поняли? А на українській мові буде досконалий план.
Досконалий.
Да. Досконалий план на наше життя. Скажіть, будь ласка, хто планує своє життя, наприклад, там, до вечора, да, або на другий день, там, на цілу неділю, хто планує своє життя? Що в той день мені треба те зробити, тоді треба те зробити, тоді те. Хто планує своє життя?
Не виходить так. Плануєш, а воно зовсім друге виходить.
Ну ми ж плануємо. Все одно ж плануємо, правда ж? Да. І ми плануємо, от, бо кожен має свій план на своє життя. От. І цей план досконалий, бо Бог дає нам свій план, Він вносить корективи. Правда ж? От. І як ви сказали, да, що запланував, наприклад, піти там зробити на городі там те-те-те. І ти його не зробив чогось, а щось друге робив, да? Це є Божий план. Бог міняє, і ти йдеш в другу сторону, починаєш робити щось друге. У Бога є свій план, і тоді ми змінюємо свої плани. Відставляємо їх в сторону, починаємо виконувати Божий план на цей день. Нам не потрібно протистояти Божому плану, а спокійно залишити свій план і виконувати Божий план. Амінь. Була така ситуація з апостолом Павлом. Дії апостолів 16:6. Така ситуація була. Вони прийшли через Фрігію в Галатійську країну, оскільки Святий Дух заборонив їм звіщати слово в Азії. От. А дійшовши до Мисії, вони намагалися піти до Витинії. Та Дух Ісуса їм не дозволив. Перейшовши через Мисію, вони прибули в Троаду. От, і вночі з'явилося Павлові видіння.
Якийсь чоловік, македонець, стояв і благав його, закликаючи: прийди до Македонії, допоможи нам. Коли побачив він те видіння, ми зразу постаралися піти до Македонії, зрозумівши, що Бог покликав нас благовістити їм. Тобто, в них був один план, вони мали йти в одну сторону, але Господь зупинив і каже, ні, через сон. І вони це ж зрозуміли, поняли, да? От, коли Павел побачив сон, то Господь через сон йому показав македоянина, от, і він пішов туди, в Македонію, проповідати Слово Боже. От. Бог заборонив Павлу звіщати Слово Боже в Азії. От вночі він побачив видіння від Бога і пішов виконувати Божий план. А план Божий був в тому, щоб йти благовістити Македонію. Є таке прислів'я, кожен Іван має свій план. Є таке прислів'я? Що кожен Іван має свій план. Да, сестри? Має Іван план?
Да.
Мобілки положимо і будемо слухати Слово Боже. Молодці. Але не завжди наші плани Бог благословляє. Бог має для нас добрий і досконалий план на майбутнє. 1 Фесалонікійцям 5.15. Стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро, один для одного і для всіх. Завжди радійте, невпинно моліться і за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. В усьому потрібно шукати волю Божу, бути послушним і ставити Бога і Його плани на перше місце в нашому житті. Багато людей мріють, будують свої плани, але не завжди вони співпадають з планами Бога. І в них церква на першому місці, от, а так по необхідності, як прийшла тривога, то йдуть до Бога. Ходіть в церкву, моліться, читайте Слово Боже, бо ви маєте бажання щось знати, чомусь навчитися і виправитися. Тобто, що виходить? Що в деяких людей, да, церква не на першому місці, а церква стоїть як по необхідності, да, по необхідності. Тобто, як тривога, то до Бога. Тобто, що виходить, що вони відносяться до церкви, да, як до тої інстанції, що допомагає вилізти або вийти з якихось тяжелих ситуацій. Церква не для того, щоб як сім'я була, да? Церква не для того, щоб спілкуватися і щось навчитися, отримати наставлення, а церква для того, щоб була як пожарна машина. Щось сталося в житті людини, дзвонять, і пожарна машина летить і починає щось робити. Поняли, да? Тобто є люди, в яких церква іменно як пожарна машина. От. <clears throat> 2 Тимофія 3,16 написано: «Усе Писання Богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання і праведності, щоб людина була досконала, на всяке добре діло готова». Тобто, Слово Боже – це богонатхненне і корисне для навчання і виховання для нас. Через Слово Боже ми можемо відкрити Божий план на своє життя. <clears throat> Римлянам 12.1. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як жертву святу, приємну Богові жертву, як на ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добра, приємна і досконала. Тобто, сама воля Божа, вона добра, приємна і досконала. Тому, якщо ми приймемо волю Божу, то ми отримаємо Божі благословення, і в нас все вийде, от, і все буде у нас прекрасно. Но тільки ми підемо своєю волею, Бог показує, що тобі туди не можна. Бог показує, що то не мої плани. А ти все-таки впираєшся і йдеш, і Бог відступає. Бог відступає, і ну, хочеш, ну попробуй, іди. І людина йде, пробує, а потім, да, Господь, ти був правий, не стоїло б мені йти туди. Поняли? Тобто, треба послушання мати до Бога, і послушання мати до Бога не таке, що ти бачиш, що там неприємність і ти не йдеш, а таке, що ти не бачиш цієї неприємності, але Господь її бачить і зупиняє тебе, треба бути послушним Богу і не влазити в ці неприємності. Амінь? Амінь. Тобто треба бути послушними Богу. Далі. У всьому, що ви робите, де перебуваєте, чим займаєтеся, от, має бути воля Божа. Бо без Бога ви не можете нічого. Бог планує наше життя. І ми є частиною великого Божого плану спасіння людей. Тобто, що виходить? Бог наше життя планує таким образом, щоб ми стали частиною Його плану, от, частинкою. От, може десь якась як гаєчка, може десь як вінтик у цьому всьому. Да? Щоб ми стали тою людиною, яка може прийти просто слово сказати. Да? Вона може прийти, просто комусь допомогти і розположить людину до себе, і таку людину можна буде в церкву привести. Тобто, іменно людина має виконувати Божий план, а самий великий Божий план, да, це спасіння людей. І ми маємо бути в цьому Божому плані. Бути якимсь вінтиком чи бути якимсь виконавцем там.
Дальше. Нехай горить в наших серцях Божий огонь, щоб ми могли його передавати іншим людям. Бог має свій план на огняних людей. Якщо не буде огняних людей, то церква окунеться в суєту і щоденну рутину. По дорозі в Амаус учні зустріли Ісуса, не впізнали Його, бо очі їх були утримані, зато серце їм підказувало, що говорить з ними Ісус. Луки 24:29. Та вони просили Його, кажучи: залишайтеся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується. І він увійшов, щоб залишитись з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, благословив і переломив, давав їм. І тут відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання? Ми з вами являємося храмом Духа Святого. От. І Дух Святий створює пристрасть в наших серцях і запалює в нас свій огонь. 2 Коринфянам 5:1. Адже ми знаємо, що коли наш земний дім буде зруйнований, то маємо будівлю від Бога, дім нерукотворний, вічний на небесах. І 2 Коринфянам 6:16. Або яка згода між Богом, Божим храмом та ідолами? Адже ми храм живого Бога. Як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Ми з вами є храмом живого Бога, і ми повинні горіти для Бога, Його діла на цій землі, а не горіти для себе, а для Бога просто тліти. Огняним людям потрібно постійно підкидати дрова, щоб горіти, щоб вогонь Божий в їх серцях не погас. Моліться до Бога, просіть огонь і своє серце, і щоб він не погас у вас до кінця вашого життя на цій землі. Тобто, що виходить? Нам потрібно просити Божий огонь, який буде горіти в наших серцях. Хто бачив огняних людей? Такі, як живчики, вони горять для Бога. Хто таких людей бачив? Я, допустим, бачив таких людей. От, на них ще написано в Слові Божому, що вони безумні Христа раді. Такі. Вони вкидають усе. Все своє залишають, себе залишають, себе розтрачують для Бога. А що значить розтратити себе для Бога? Не дивиться на своє здоров'я, не дивиться на пропитання, ні на що не дивиться. Вони себе тратять раді Бога. І Господь таких людей благословляє, це огняні люди. От. І план Божий є на огняних людей. Далі. Бог хоче, щоб ми освящалися, бо Він сам святий, і Його воля Бо Він сам святий, і це Його воля. У 1 Фесалонікійцям 4.3. Це ж воля Божа, ваше освячення, щоб ви берегли себе від розпусти, щоб кожен з вас умів свої посудини берегти у святості й честі, а не пожадливості похоті, як язичники, котрі не знають Бога, не чинять насильства і не кривте ні в чому свого брата, бо Господь є месником за все це. Як раніше ми вам говорили і засвідчили. Адже Бог покликав нас не до нечистоти, а до освячення. Залиште всяку нечистоту, освящайтеся, щоб наш образ став схожим на образ Ісуса Христа, і щоб ми світили світлом Ісуса на людей, які ще погибають в темряві. Тобто ми маємо світити світлом Ісуса Христа на людей. Пам'ятаєте, я казав, як друшляки маємо бути, да? Там в друшляку є дирочки, ми цими дирочками будемо світити світом Ісуса Христа із середини кожного з нас. На інших людей. Амінь. Далі. Друзі, моліться, щоб знайти Божу волю, щоб бути досконалим і впевненим, і сповненим нею. Ми часто не задумуємося, чи хоче Бог, чи це його плана. Коли ми щось плануємо робити і не взнали волю Божу, то наше підприємство потерпить неудачу. Тому потрібно шукати його досконалу волю відносно нашого життя. Колосянам 4.12 написано. «Вітаю вас Епафрас», пише Павло, він з ваших, раб Ісуса Христа. Він завжди дуже піклується про вас у молитвах, тобто часто молиться за них. Щоб ви були досконалі і сповнені всією Божою волею. Свідчу про нього, що дуже непокоїться про вас і про тих, які в Лаодикії та Гієраполі. А тобто апостол Павло каже, що є такий брат Єпафрас, він служитель Божий, да? І він молиться, щоб ми були досконалі, сповнені волею Божою. Тобто, щоб були совершенні і сповнені волею Божою. Він за нас молиться. Дальше. Апостол Павло писав про Єпафраса. І слідуюче, <clears throat> Божа воля на нас, щоб ми були в Його саду і приносили багато плодів. Щоб рослина приносила багато плодів, її своєчасно обрізають, і про це знають всі садовники. Івана 5.1.
Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка приносить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде в виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Виноградар – це Отець наш Небесний. Лоза – це Ісус. А ми – веточки. Ми привиті на лозу, яка є Ісус Христос. І будучи на лозі, ми починаємо або приносити плоди, або не приносити плоди. І ті веточки, які не приносять плоди, їх обрізають. А ті, що веточки приносять плоди, їх очищають. Поняли? Тобто нам, як дітям Божим, потрібно приносити плоди для Господа. Які плоди? Проповідувати Слово Боже. Спасіння, Слово Боже, Слово спасіння для людей, які погибають в цій темряві і в цій пітьмі. Амінь?
Амінь.
Хорошо, давайте помолимось. Господь, во ім'я Ісуса Христа, ми щиро Тобі дякуємо, Господи, за Твоє Слово. Ми починаємо розуміти, Господи, що нам треба бути в Твоїх планах. І якщо наші плани не совпадають з Твоїми, то їх підкоректувати треба, щоб совпадали наші плани з планами Бога. Во ім'я Ісуса. Спасибо Тобі, Господь, за це. Во ім'я Ісуса Христа. Да буде так. Амінь.
Амінь.